Енергетичне наповнення вашого сьогодення. Так, руна Манас перевернута, Лагус пряма випала сама. Далі, що в нас далі? Беркана пряма, це дуже добре, дивіться, як чудово. Е, Іса. Так. Ой, щось у мене тут Дагаз. І ще в нас дві руни, і я вам все розкажу. Кенас пряма, чудово. І Перт також пряма. Подивіться, сьогодні енергетичне наповнення досить таке збалансоване в вашому дні. Тільки одна руна Манас чомусь в перевернутому положенні. В прямому положенні це духовна людина, яка, ну, помічник, допомагає вам, підказує, впливає на вашу ситуацію. В перевернутому положенні, можливо, якийсь ну, не, не дуже сприятливий вплив від цієї людини буде відчуватися, від когось із вашого оточення. Далі показується, що е, жіночі енергії у вас дуже збалансовані на сьогодні. Часто перевернута випадала беркана, зараз пряма. Ваша інтуїція загострюється, ви перебуваєте в потоці життя, в потоці подій, в правильному потоці. Десь в чомусь є зупинка, але інколи зупинка нам необхідна для того, щоб зібратися з силами і піти в щось нове. Ось наше нове – це Дагаз, це новий день, нові починання. От ви зупинились, зібралися з духом і ступили туди, в те нове, незвідане. Вам там світить успіх, перемога, вогонь, яскравість, кенас, пристрасть. Так. І в серединці в нас вінчається все енергія руни Перт, енергія однієї з наймістичніших рун, яка говорить про те, що в вашому житті будуть відкриватися якісь таємниці, можливо, у вас самих будуть відкриватися якісь таємні, ну, ваші здібності, щось те, чого ви в собі раніше не помічали. І тут раптом ви відчуєте, що і це ви можете, і це у вас приховано, і ці знання у вас є, і цей досвід. Ну, а в когось просто ситуація буде відкриватися по-іншому, і ви зрозумієте, в чому суть того всього, що відбувалося і відбувається в вашому житті. Ну, ось таке енергетичне наповнення вашого сьогодення. Ну, досить таке сприятливе. Вітаю вас з цим.